Дональд Трамп написав наступне у своїй е, соцмережі, цій так, Truth Social, це ж в ній, по-моєму, е, пише таке. Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Владимиром Путіним. І вона була дуже продуктивною. Президент Путін привітав мене і Сполучені Штати з великим досягненням миру на Близькому Сході, про що, за його словами, за його словами Путіна, так, мріяли століттями. Я справді вірю, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Президент Путін подякував першій леді Меланії за її участь у роботі з дітьми. Він був дуже радий і сказав, що ця робота буде продовжена, каже викрадач дітей Путін, наскільки я розумію, ну от в розмові з Трампом. Я цитав, продовжую цитувати далі його, власне, це повідомлення. Ми також багато часу присвятили обговоренню торгівлі між Росією і Сполученими Штатами після закінчення війни з Україною. Наприкінці розмови ми домовилися, що після, наприкінці розмови домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших радників високого рівня. Перші зустрічі з боку Сполучених Штатів очолить державний секретар Марко Рубіо разом з іншими особами, які будуть призначені пізніше. Місце зустрічі ще не визначено. Президент Путін і я зустрінемося в узгодженому місці, де б ви думали, друзі, в Будапешті, пише Дональд Трамп, в Угорщині, щоб обговорити можливість припинення цієї безславної війни між Росією та Україною. Безславної чомусь взято в лапки. Президент Зеленський і я зустрінемось завтра в Овальному кабінеті, де і обговоримо мою розмову з президентом Путіним і багато іншого. Я вважаю, що сьогоднішня розмова дала значний прогрес. Крапка. Завершення цитати.